Є зрозумілі сімейства ароматів, там цитрусові, деревні, а є такі, які е, клієнтів і нас е, трошки в ступор заганяють.
Шипровий парфум десь там закарбувався в пам'яті.
Угу. Нам потрібно на острів Кіпр.
Неймовірні трави. І знову ми а, повертаємось у Францію. Вчені хіміки розробили синтетичну молекулу, яка називається кумарин, і вона передає аромат сіна.
Угу.
Давайте залишимо жінкам квіткові парфуми. Перший акорд, який максимально дасть нам розуміння, що таке пудра, це звичайний запах пудри.
Це більш інтимний і наближений до тебе аромат. Доброго дня! Дякую, що ви з нами. Ми продовжуємо знімати наш прекрасний підкаст із Анією Кузнєцовою про аромати, про парфуми, відповідати на ваші найпопулярніші запитання. Будь ласка, підписуйтесь на нас для того, щоб не пропустити наші нові відео. І я хочу познайомити вас із Анією Кузнєцовою. Це прекрасний, прекрасна людина, прекрасний спеціаліст, стиліст, а також парфумерний експерт із більш ніж двадцятирічним досвідом роботи. Тому, будь ласка, ми залишимо посилання на Анін Телеграм, і ви можете підписатися, теж придбати її курси і більш з нею ще глибше окунутися у парфумерний світ. А так зараз ми просто дотикаємося трішки, але відповідаємо на ваші самі головні запитання, які ви ставите нам.
Добре.
Ми намагаємося відповісти, але зараз експертність все-таки має значення, тому поговоримо ще й про це. Ань, дуже багато у нас запитань про сімейства. І от є зрозумілі сімейства ароматів, там цитрусові, деревні, а є такі, які е, клієнтів і нас е, трошки в ступор заганяють. І от сьогодні е, давайте поговоримо саме про ці складні сімейства. Вони не дуже популярні, можливо, і популярні. От, наприклад, шипровий аромат. Ань, що таке шипровий аромат? І назвіть якісь приклади шипрових ароматів, щоб людина могла зорієнтуватися. От опис сімейства шипрові аромати. Що це? Про що це?
Все дуже просто.
Та правда.
<laughs> Я думаю, що для багатьох ем, слухачів,
Це просто двадцять років спустя.
<laughs> да, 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 все просто. Для багатьох слухачів якраз шипровий парфум десь там закарбувався в пам'яті, тому що був триста літ тому назад, тому що да, був у дідусів класичний одеколон шипр.
Угу. триста лет тому назад. Наскільки він актуальний зараз, в двадцяті роки?
В двадцяті роки актуальне це сімейство, але йому вже сто років цьому сімейству.
Угу.
Шипр з французької перекладається як Кіпр.
Угу.
Це натхнення від острову Кіпр.
Ага.
От так.
Яка там, що це слугувало для парфумера натхненням? Що саме там таке було?
Угу. Так, так, так. Явно не море.
Але і море теж.
<laughs>
А на острові
Кіпр.
Кіпр, а, коли ви туди попадаєте, це перш за все неймовірні хвойні аромати, неймовірні трави, да, неймовірна а, аромати моху, землі, трошечки цитрусові.
Нам потрібно на острів Кіпр.
Звісно, вітерець з моря, який це все підсилює, робить його свіжим.
Угу. Підсилює.
І це натхнення, воно дало початок цілому сімейству.
Угу.
Франсуа Коті, двадцять перший рік, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, мені здається, він зробив перший парфум, який так і називався «Шипр», який якраз передає цю асоціацію.
Угу. Атмосферу, да?
дев'яносто відсотків шипрових парфумів все ж таки чоловічі, тому що ці інгредієнти, про які я зараз розказала, вони такі колючі, мені здається, інколи навіть шиплящі.
Угу. Угу.
А, і а, вони про запах чоловіка, про хрусткий, чистий, статусний аромат чоловіка.
Угу.
Але, да, та, да, так.
Харизматичний досить.
<laughs> Але а, є і жіночі композиції, які можуть бути в такої тональності.
Угу.
Звісно, вони вже пом'якшені додатковими інгредієнтами.
Угу.
І щоб взагалі потім, коли ви будете обирати для себе парфуми, щоб розуміти, це шипр чи не шипр, варто спочатку спробувати класичні аромати.
Угу.
В будь-якому бутіку консультанти вам підскажуть, тому що коли вони працюють з брендом, вони знають, до якого сімейства той чи інший парфум відноситься.
Угу.
І спочатку рекомендую спробувати класичний шипр, і потім ви вже будете досить легко впізнавати в інших парфумах такі нотки.
Також е, хочу з вами поговорити про наступне сімейство – це фужерні аромати. Ань,
Прекрасно. Знову ми...
знову ми не по легкому шляху йдемо.
Да, і знову ми а, повертаємось у Францію.
Так.
А, і з французької, ви розумієте, Франція – це країна, яка в дев'ятнадцяте-двадцяте століття повністю перевернула світ парфумерної промисловості, і досі вони є лідерами не тільки в формува-, виробництві парфумів, а в формуванні смаків взагалі.
Угу.
Фужер з французької – це папороть.
Угу.
І в тисяча вісімсот вісімдесят другому році Поль Парке, ми не будемо йти в історію, там ще Той інгредієнт, який використав Поль Парке у вісімдесят другому, тисяча вісімсот року, да, да, до двадцятого століття, да, а, до цього ще вчені хіміки розробили синтетичну молекулу, яка називається кумарин, і вона передає аромат сіна.
Так, ми наблизимося більше до двадцять п'ятого. Угу. Та ви що?
Неможливо природнім.
Дуже, до речі, часто мене запитують аромати з ароматом сіна.
Прекрасно, це фужери.
Угу.
І у тисяча вісімсот вісімдесят другому році Поль Парке зробив перший парфум для бренду Біган, який таки називався Фужер Рояль, Королівська папороть.
Угу.
Там, звісно, не тільки молекула синтетична, кумарін, там є прекрасна хрустка лаванда, там є деревинний мох, там є трошечки цитрусових.
Угу.
Вони десь по тональності схожі з шипрами.
Угу.
Але все ж таки вони йдуть більше в теплоту, тому що сіна, а воно має сухий і більш теплий аромат.
Більш пом'якшені. Угу.
Це класичний парфум для чоловіків. Є вже і жіночі фужери.
Угу.
Там прибираються з піраміди, наприклад, дубовий мох, щоб він не так по-чоловічому звучав.
Угу.
Але а, я кажу, происки маркетологів, які на початку двадцятого століття взагалі розділили косметику і парфумерію на чоловічу і на жіночу, навіть рекламні а, слогани того часу а, були, що давайте залишимо жінкам квіткові парфуми, а чоловікам надамо фужерів, щоб чоловіки звучали якось по-особливому.
Угу. Угу.
І фужер – це безпрограшний варіант для більш солідного дорослого чоловіка, коли біла сорочка, коли костюмний формат його образу.
Угу.
Фужер, шипр – це буде must have.
Супер, це чудово. А, будь ласка, звертайтеся до нас, ми порекомендуємо вам найкращі фужерні аромати. І також, е, ще питання про альдегідні аромати. Що це таке альдегідні аромати?
А, завдячуючи Шанель <laughs> геніальній, на початку двадцятого століття, двадцять перший рік, вона створює свій перший парфум Шанель номер п'ять за допомогою парфумера Едгара По, і вона в цьому парфумі використовує виключно синтетичні альдегідні молекули.
<laughs> Так. Угу.
Це був, да, Шанель взагалі прорив.
Це було прорив.
Вона перша, яка почала створювати для жінок комфортний одяг, в якому жінка може почувати себе вільною.
Угу.
І, звісно, парфум на той момент вона хотіла створити абсолютно новий.
Угу.
Альдегіди, вони в сучасній інтерпретації можуть Вони звучать по-різному, але це про чистоту, це про якісь такі легкі повітряні молекули. Вони інколи можуть бути трошки з деревинними акордами. Взагалі в композиції альдегід може бути представлений по-різному. Навіть зараз складно підібрати синонімічний ряд, щоб його описати.
Угу. Так, бо це окремо стояще сімейство, і це досить складно.
Да, це окрема.
І ще хотіла з вами поговорити, дуже популярний є жіночий аромат і таке як підсімейство, це пудрові аромати. Дуже часто до мене звертаються, щоб ми підібрали пудрові аромати. У нас дуже багато пудрових ароматів в нашій колекції парфумерній. Скажіть, будь ласка, чим це пахне?
В пудри дійсно треба почати, як воно може пахнути, тому що, ну, перший акорд, який максимально дасть нам розуміння, що таке пудра, це звичайний запах пудри. Він трошки кремовий, він трошки сухий, він наче така, знаєте, як маленька легка хмаринка у нас на шкірі.
Угу.
А також асоціативна
Він максимально ніжний, максимально наближений до тебе, і він...
до, да, інтимності вашого запаху тіла.
Ем, ми не можемо сказати, що він буде дуже шлейфовий, тому що це більш інтимний і наближений до тебе аромат. Правильно я розумію?
Він буде більш солодкий, все ж таки, тому що пудрові парфуми, да, да, і ви знаєте, всі пудрові парфуми, які я зустрічала, вони все ж таки стійкі і насичені.
Угу. Солодкий – це все-таки про шлейф. Угу.
Від концентрації, від інгредієнтів, які містяться в піраміді, вони можуть бути різні.
Які потрібно, Ань, на які потрібно інгредієнти звернути увагу, щоб розуміти, що якщо я бачу цей інгредієнт в піраміді, то це буде про пудровий аромат?
Мускусні основи. Майже всі пудрові аромати, вони на мускусній основі.
Угу.
Навіть якщо там є ваніль, це теж може нам сигналізувати, що це пудровий парфум.
Угу.
А нотки ірісу, квіточки, корінчики, там можуть різні елементи рослиночки використовувати.
Угу. Як Аква ді Парма Ноель Ріс у нас є.
Е, да, да. Чи, наприклад, навіть деякі квіти чи м, солодощі можуть бути з ароматом пудри.
Угу.
Пудра ще часто асоціюється з такою, знаєте, вінтажною косметичкою.
Угу.
А запах червоної помади, запах якогось, знаєте, начебто підкладочка цієї косметички трошки пропитана парфумчиками.
Угу.
І вона, знаєте, вже давним-давно він відкрився, але цей прекрасний шлейф є.
Угу.
Це максимально жіночий.
Які ви порадите пудрові аромати?
Ми про Шанель <laughs> згадували. У Шанель є прекрасний парфум Льо Руж, червона вода.
Угу.
Він якраз такий насичений, яскравий.
Пудрова, мені здається, він навіть може бути трошки альдегідний, але все ж таки ближче до пудри, такої, знаєте, прям ретро червоної помади.
Мгм. Мгм.
Нарциса Родрігес навіть в назві є нарциса пудра.
Да, пудра.
Парфам де Марлі, відома Даліна, вона максимально квіткова, фруктова, пудрова.
Мгм.
Це те, що перше мені прям на спогад прийшло.
Дякую, це нам дуже, це нам дуже допоможе підібрати. Будь ласка, якщо ви обожнюєте пудрові аромати, або якщо у вас ще залишилися питання до нас з приводу сімейств, пишіть ці запитання в коментарях, і ми обов'язково знімемо ще одне відео для того, щоб ще більш розкрито відповісти на ваші запитання. Підписуйтесь на нас, підписуйтесь, долучайтеся до телеграм-каналу Ані, і я вас запевняю, з нами вам ніколи не буде сумно.